Я бажаю сьогодні почитати Слово Господнє, і хай воно скерує нас до молитви, щоб ми згідно його помолилися, щоб воно лягло в основу молитви. Бог поклав мені на серце прочитати таке слово. Це книга Євангелія Івана, 13 розділ, 34 і 35 текст. Євангелія Івана 13:34. Заповідь нову даю вам. Любіть друг друга. Як я полюбив вас, так ви любіть один одного. Потому узнають всі, що ви учні мої, як будете любити один одного. Саме головне в сім'ї – це любов. Коли є любов між чоловіком і дружиною, в когось сильніша, можливо, в когось слабша, хтось дуже сильно любить, хтось слабше любить, то не важно. Якби хоч один дуже крепко любив, другого буде запалювати потихеньку, запалювати. Це єднає, це те, що єднає. Не фінанси єднають, не криша єднає, не печать в паспорті єднає, навіть не діти єднають, не кар'єра єднає. Тільки любов єднає. Тільки любов єднає. Якщо нема любові, така сім'я приречена на страждання, душевні страждання, душевні страждання. І може навіть розпастися. І може навіть розпастися. Ось. Саме головне – це любов. Коли любов єднає, тоді буде потихеньку все лагодитися, і сім'я буде потихеньку ставати міцнішою, міцнішою, а в щасті сильнішою і багатшою. Потихеньку. Коли є ядро це любов. Коли є любов. Знаєте, коли говорити за формат церкви, церква – це сім'я Ісуса Христа, так само. <clears throat> Основа – це любов. Пам'ятаєте, як сказав Господь до Єфеської церкви: «Церкво Єфеська, ти сильна, ти маєш великі проекти, ти багато трудишся, в тебе біографія прекрасна, ти чудова як організація, у тебе все налажено, все тебе злагоджено, все чудово». Ось як він каже. Ангелу, другий розділ відкриття. Ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит держащий семь звезд в деснице своей, ходящий посреди семи золотых светильников. Знаю дела твои, труд твой, терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил, и имеешь терпение, и для имени моего трудился, и не изнемогал.
<laughs> Якби не далі, то я якби хотів би, щоб це була теж моя біографія за життя. Це ж чудова біографія. Ти маєш терпіння. Ти для мого імені так багато трудився. І не втомлювався, не вичерпувалася сила, вона обновлялася, в тебе була сила. Ти працював і працював і працював. Ось. В плані освячення, другий вірш каже, да, випробував тих, що є лжеапостоли, і знайшов, що вони лжеапостоли. Чистоту берегла ця церква, терпіння мала ця церква, багато праці звершувала ця церква, трудились багато, напевно, евангелізація сильна була, милосердя сильне було, і ще яка там праця сильна була. А разом з тим Господь каже, але маю дещо проти тебе. Перша любов. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, то скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. Впрочем, знову, бачите, хвалить, то в тебе хорошо, что ты ненавидишь дела Николаитов, которые я ненавижу. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, и побеждающему дам вкушать от древа жизни, которое посреди рая Божия. Коли церква втрачає любов, це організація. Це релігійна організація, яка живе згідно свого статуту. Діяльність регламентована статутом. Ти робиш то, ти робиш то, ти робиш то. Крапка. Разошлись по домам. Вже не буде духу сім'ї. Церква має багато символів. Це церква – це невіста, церква – це Христос пастирями вівці, церква – це тіло, церква – це армія, церква – це школа, церква – це сім'я, церква – це лікарня. Так можна ще говорити. Символи описують сутність церкви і місію церкви. Сутність і місію. І ось коли втрачається любов, то коли ми говоримо, церква – це сім'я, ми всі діти Господні, ми одна сім'я. Знаєте, це потихеньку церква переростає в релігійну організацію і загрожує цій церкві що? Каже, здвину світильник. Ого. Ого. А такі проекти, а такі справи, а такі діла. Да. Знаєте, нас з Господом зв'язує тільки одне – це віра, дійствуюча любов'ю. Ми Господа нашого можемо, <laughs> так скажу людським словом, торкнути серце нашого Господа можемо тільки любов'ю. Він в грошах не має потреби. Він в якихось добрих ділах не має потреби.
Він сам їх може робити. Фінанси сам може створити. Але йому дуже дорого є, коли серце наповнене любов'ю. До нього, до ближнього. Це є дуже дорого для нього. Він це цінує. І отих дві лепточки, що він сказав, вона поклала більше всіх. Я думаю, цю пожертву дві лепти супроводжувало серце повне любов'ю. Серце, яке горіло любов'ю до Бога, до людей. <coughs> В неї був такий дух любові, полум'я любові, перша любов. І вона що мала, те поклала. І для нього було це дуже дорого. Він дуже це оцінив. Дуже оцінив. Хоча, може, по числу коштів хтось там і більше клав в той час. Але він оцінив, що з яким серцем вона. Так само, коли Господь говорить через Амоса, ви думаєте, що ви граєте як Давид? Каже, ні. Я думаю, він не мав на увазі професійність гри. Я думаю, він мав на увазі серце. З яким серцем він поклонявся. Що воно палахкотіло любов'ю, і ця любов була не тільки така, сьогодні люблю, завтра не люблю, ввечері люблю, вдень не люблю. Цілий день про тебе зовсім не пам'ятаю, о, ввечері згадав, а, в мене є жінка, згадав. О, в мене є Господь. А постійно серце горить любов'ю. Дорогі друзі, ворог, коли влазить в якийсь дім, він хоче завжди вкрасти саме дороге, правда? Ворог не бере злодій не бере мусорного відра, правда? А він шукає, що саме є в хаті дороге, цінності, коштовності. Коли диявол проникає в чиюсь душу, як написано, не давайте місце дияволу. Коли він проникає, коли йому дається місце, він хоче вкрасти саме дороге. Обряди, традиції, постанови. Він це хоче забрати? Саме дороге. Хоче забрати любов. Коли ворог бомбардує церкву Христову, нападає на церкву Христову, йому треба забрати любов. І тоді між собою члени церкви недружно будуть жити. Недружно будуть жити. Як в Коринфі поділилися, я Павло, я Кіфін, я Аполлосов, я Павлов. Самі ці лідери, іменами чиїх вони назвалися, вони між собою єдині, вони одне. А їхні послідовники вже на групки поділилися. Поділилися на групки і вже групки, вже групки. Знаєте, дорогі друзі, треба помолитися, щоб нас цього не було. Щоб Бог зберіг нашу церкву від поділення внутрішнього такого незримого для ока, але буде воно дуже відчуватись для душі.
Коли церква буде поділена на якісь такі групки, ось, не буде такого спільного якогось духу єднання, любові єднання, щоб ми були як одна душа, одна сім'я, щоб ми бігли сюди як до тих, хто нас зрозуміє, хто нас підтримає, хто з нами поплаче, хто з наші сльози витре, хто нас зрозуміє, що тут не знайдеться такого, хто з нас посміється, хто кине на нас камінь, хто нас принизить, і нам боляче ще буде більше, що тут таких не було. А були всі такі мами, няні, рідні, рідні, браття, сестри, друзі. Отака сім'я. Так буде хорошо. <laughs> Дехто тільки сказав амінь. Правда, так буде хорошо? Коли ми так будемо плотно-плотно, дружно, гарно жити. Знаєте, і для Духа Святого це буде дуже велика пошана, тому що Дух Святий з Дня П'ятдесятниці є управитель всіма справами церкви, і наш обов'язок забезпечити комфорт Духу Святому в наших серцях, в наших сім'ях, в наших помісних церквах. Щоб Духу Святому було легко, щоб Дух Святий мав право керувати, управляти, мав право діяти, будувати, мав право вчити, облічити, ісправити, наставити, щоб Дух Святий пан, йому дати всі права пана, щоб він був господином наших зібрань, наших зустрічей, наших сердець, щоб він надихав, і ми все в одно робили, в унісон. У нас була така дружба, співаємо однією душею, одним серцем молимося, працюємо. Одна команда, і дияволу важко когось відірвати. Одна команда. Одна команда. Знаєте, бо коли ворог ділить, то завість. А завість – це вредна штука. Це вредна штука. Завість. Завість робить багато ран. І йде в церкву людина, яка має лукаве подозріння. Перше всього, людина, яка втрачає любов, вона має лукаве подозріння. Вона йде в церкву, вона вже не довіряє братям і сестрам, не довіряє, вже так осторонь. І прийшов в церкву, як прийшов на ЖД вокзал. Добрий день, здрасте, як діла? Ще треба думати, кому що сказати. Знаєте, ага, так, ага. Той з тим і той з тим, ага. Угу. Це церква, це карикатура на церкву. Щоб в церкві мені ще думати, кому що казати. Бо той тому сказав, той тому, тому те не понравиться, тому те не понравиться, а тому те не... То куди я прийшов? Я в церкву прийшов? Чи до больних я прийшов? Яким треба лічення? Здравого розсудка.
Тому я призиваю, друзі, давайте так молитися і бути відкритими, щиро ділитися Божими благословеннями. Якщо навіть знайдеться хтось, хто не бодствує і дає в оренду дияволу язика, і він щось нас трошки покусає, постукає за те, що ми відкриті, за те, що ми щирі, за те, що ми такі дружні, ми одна сім'я. Знаєте, як реагуєте на ту людину? Хіба на сліпого обіжаються, як наступить на ногу? Правда, не треба обіжатися на сліпого, як наступить на ногу. Оце так треба реагувати. Ну, співчуваю, ти ж сліпий. Хай тебе Бог благословить, братику, сестричку, дай тебе обниму, поцілую, відчуй мою любов. І далі будь видющий. <laughs> Благословляю тебе. Знаєте, щоб навіть не обіжатися. Бо ж не всі, це рівень, це вже серйозний духовний рівень, так бути. І не всі, може, візьмуть цей рівень і здатні будуть йти по цьому рівні. Тому що це, коли вже така гарна дружба, крепка дружба, ми одна сім'я, знаєте, вже тоді не скажеш негативного про брата. Вже тоді не скажеш і іншому комусь негативно про брата. Якщо щось знаєш про брата, то любов спонукає тебе піти тільки до того брата і тому брату сказати м'яко, ніжно, з повагою, тайно, щоб ніхто не знав і не чув, що ми там замітили за того брата, і щиро помолився за того брата. І зцілився брат. Оце так любов робить. Оце так любов робить. А коли нема першої любві, то перше, чим сказати тому брату, за ким я щось замітив, то розкажу 10, я замітив за тим братом. Чуєш, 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 я замітив за ним. Вже він почує від 10, що я замітив. Як йому важко буде на душі, що брат мій про мене ходить і розказує мої негативи. Так, це негатив. Ну, а нащо його розказувати по людях? Так боляче, боляче буде тому брату. Тому це дуже важливо, друзі. Скільки я розумію, я думаю, я дуже ще мало розумію, а ще менше можу сказати про цінність першої любові, про любов, яка єднає, яка робить нас однією сім'єю, однією командою, однією армією, одним оплотом. І диявол не може нічого зробити. Так вони ж в вогні любові горять всі. До них не можна підійти, нікого вкусити не можна, нічого язика в оренду не можна взяти, щоб другого вдарити тим язиком. Не можу я з ними работать. Так, так, пошов вон, наглець, геть з нашої церкви. Знаєте, тому що він дуже обнаглів, він же на церкви нападає і ділить церкви зсередини, понімаєте? На фоні політики, той за Путіна, той після Путіна, ще щось там, знаєте, находить, ділить на фоні цього. О, так, нам треба протистояти. Господь, Знаєте, брат Іван має сильного вірша, такого, ти лужа чи море, да? Пам'ятаєте, ви розказували? <laughs> В лужу, каже, кинь каменя, там мулу куча, а в море кинь каменя. Красиві хвилючки розійшлися, красота, спокій. Давайте будемо морем. Кожен із нас морем. І якщо десь мій брат, моя сестра і кине камінь в моє море, то воно навіть не зашевелиться. Гарна райдушка розійдеться, відіб'є промені сонечка, і я понасолоджуюсь тим. І брата далі благословлю. І ми будемо крепко любити один одного. Друзі, це основа основ. Основа основ. Ми хочемо строїти місіонерську школу. Ми плануємо багато проєктів в нашій церкві працювати, і проєкти євангелізаційні, і місіонери будуть їхати. Нашу церкву жде така хороша ревна робота, ревне служіння, розширене служіння. Нам треба подбати про любов, щоб це в основі лежало, щоб ми все робили, як каже, і не ізнемогал, чуєте? Ми працювали потужно і не втомлялися, денно і ночно бігли сюди і будували Царство Господнє. Но фундамент, любов нас мотивувала, любов, запалювала любов до Господа, до ближнього, до цього світу. Любов нами керувала. І всяка наша жертва, всяка наша праця, вона на небесах буде дорогоцінна, дорогоцінний дар. Знаєте, як то Авель приніс жертву, вона прийнялася. Всяка наша справа буде прийматись Господом. А ми ж від цього тільки будемо мати бонуси, чуєте? Коли наша жертва прийнята Богом, то взаємно Господь ще більш благодаті виливає на нас, бо йому приємно, коли він зустрічає взаємну любов до нього, взаємну любов до нього, то він іще дає любов. І Дух Святий легко ширяє і будує кожного із нас, і веде кожного із нас. О, написано до римлян: любов Божа в серця наші вилилась Духом Святим. Коли є Духу Святому свобода, а коли ми будемо дружні, одна сім'я, йому свобода між нами гуляти, між нами рухатись, нас будувати і любов'ю ще буде наповняти, і ще буде наповняти, і ще буде наповняти. Давайте про це помолимось. Амінь.